Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерія Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про карти таро. І з вами сьогодні Валтасар. Сьогодні я подивитися пропоную ситуацію і те явище, яке з'явилося над Україною і було помічено в кількох регіонах. Це червоні хмари, які накрили нашу рідну неньку. І це явище не характерне за своєю природою для нашої України, але тим паче воно було і колір червоний. Червоний колір в цілому навіть в природі попереджує про небезпеку. Таке враження, що це криваві небеса. Чи це так, зараз ми подивимося на картах. Отже, що звіщають ці хмари для України? Який це знак? Ми бачимо, перше, стоїть дуже потужний такий імператор, але він повернутий задом. Ми бачимо певне влучання кудись, і, на жаль, це дуже бойові дії. Ми бачимо, що відміряний час, серп життя, який перерізає нитки. Отже, це вперше це втрати, це ми попередження про втрати, про війну, на жаль. Друга карта – це все-таки бої, і в чомусь відкриваються певні шляхи. Тобто це водночас і втрати, але і відкриття нових шляхів, отримання перемоги в чомусь. Таке, знаєте, коронація якась, але шляхом жертви. Коронація шляхом жертви. Це побудова також нових планів, якихось цілей, але лише після втрати. От тут ми бачимо світлий такий шлях. І третя карта – це карта сумна. Тут ми бачимо таке дерево, і зараз, в принципі, осінь, листя опало. І він викопав, посадив це дерево, перепрошую, не викопав, а посадив це дерево, і на ньому виросли монети. Це брак коштів і фінансів. Отже, ми бачимо, що... Але він затратив сили. І отже, ми бачимо про дійсні втрати, про втрату ресурсів ми говоримо про втрату людських життів. Отже, це знамення несе в собі сумні якісь події в цілому. Але вони могли бути гіршими. Тому не втрачаємо нашої віри, а от тримаємо наші мечі, тримаємо. І нехай нам відкриваються нові можливості, не зважаючи ні на що.